Всім привіт, друзі, з вами Кс мен. І сьогодні ми будемо робити крафт на колекцію галерея. І ще раз. В прошлый раз випала така пушка за двадцять гривень. Бананова гармата. Це самий худший исход. Но я думаю, воно мені два рази підряд не випаде. Наді- Я так надіюсь. Тому що якщо мені випаде колекція революція, то я не знаю, то тільки М-ка окупає. І то ти контракт мій не окупить. Просто. Ой, ні, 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 це не то, це не то. Ось о. І ось о. Ах, пожалуйста, галерея, еб... Пожалуйста. Пожалуйста, галерея, все. Так. Раз, два, три. Опа. Я в шокі. Другий раз підряд. Понівічено в боях. Вона в понівічено боях. Я в шоці. Вона просто понівечена в боях. Ну і що ж, мене можете поздравить. Я на полном нуле. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся, ставим лайки. Всем удачи. Всем пока.